Президент України Володимир Зеленський, от він вважає, що з Росією не можна домовлятися на тлі її шантажу щодо застосування ядерної зброї, це всім правильно. Мовляв, такі дії можуть спричинити початок Третьої світової. Але щодо Третьої світової багато було заяв щодо такого ймовірного сценарію, особливо на початку війни Росії проти України. Зараз, наскільки ймовірна Третя світова, чи варто боятися? Бо бачимо зараз претензії до тієї, то іншої країни на певній території, тобто є такі якісь рухи у світі, ми вже побачимо тут та ж Вірменія, Азербайджан, чи можливо такий сценарій?
Ну, я думаю, багато буде залежати від позиції Китаю. Якщо Китай зараз росіянам вкаже чітко, що необхідно закруглятися з війною, то це буде добре. Китай – це країна, яка виграє від миру. Тобто от останні 40 років миру, інтеграції Китаю в світову економіку і так далі, вони принесли небувале зростання могутності Китаю. І розмінюватися це було б, напевно, не дуже розумно, мені так здається. А сама по собі Росія, чи здатна вона винести світову війну, я думаю, що навряд чи. Ми бачили, що всі були в шоці, наскільки реальна ситуація з російською армією не відповідала тому роздутому міфові, який росіяни самі про себе створювали, брехали, брехали, брехали і набрехували. От. Виявилось, що це просто порожня булька. І не виключено, що ситуація з ядерними озброєннями приблизно така ж сама, як і з звичайними. Тобто там подається одна кількість носіїв, а насправді все може бути зовсім інакше. Зовсім не так, як це малювали росіяни. В тому числі і в обслуговуванні ядерної зброї, і в її створенні. Тому я не думаю, що Росія може проти Заходу вести навіть ядерну війну на паритетному рівні. Тобто, грубо кажучи, вона програє. Швидше за все. Враховуючи ті результати, які, ту проекцію, яку ми бачили на звичайних збройних силах. Тому що на Заході були в шоці, як оця перша танкова армія російська просто розвалилася, точніше, українці її розвалили. Вони вважали, що це така дуже потужна армія, яка там боронити Москву призначена і так далі. Україні цю армію, окремі її підрозділи захоплювали цивільні люди, які взагалі не мали ніякого ні досвіду, іноді зброї не мали. А іноді, як сказали нещодавно, розказали історію, що в Ніжинському районі за два бутерброда виміняли танк у російських танкістів, наші військові. Тому, звичайно, що, знаєте, свого часу російсько-датський український філолог Даль, він казав, що на Москві толсто звенят, да тонко едят. Мається на увазі, що багато шуму, багато цієї пафосу і брехні, і диму в очі, а насправді там за лаштунками зовсім інакша реальність. Тому я думаю, мені так здається, але оцінювати, звичайно, це повинні ті, хто знають, ті, хто розуміються на цій ситуації, що, не кажучи вже про звичайні збройні сили, тому що там абсолютно Росія лузер, а навіть про ядерно-ракетні можливості, мені здається, що Захід має таку ж перевагу, як і західні зброї мають, як і західна зброя має, або приблизно таку ж перевагу, як і західна зброя має, ну, в звичайному вимірі. Ну, грубо кажучи, Джавелін і РПГ – це дві різні речі. Град і Хаймерс – це теж дві різні речі. І швидше за все в ядерному озброєнні приблизно буде щось схоже.